Працівники і працівниці компанії «Ferrexpo» долучилися до волонтерства і закрили збір коштів, мета якого була придбати військовим ручний тепловізор. Збір відкрив Микола Філоненко, військовий, який 2022-го пройшов ампутацію обох ніг через бойове поранення, отриманого на полі бою під час рятування побратима. 52 тисячі гривень фахівці і фахівчині гірничозбагачувальних підприємств компанії «Ferrexpo» зібрали у січні впродовж двох благодійних ярмарків, які організували перед початком двох вистав корпоративного театру «Ferrotale» компанії «Ferrexpo» «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Благодійний фонд компанії «Ferrexpo», співзасновником якого є голова правління ПрАТ «Полтавський ГЗК» Віктор Лотоус, подвоїв зібрану суму коштів, адже вартість інтелектуального тепловізійного монокуляра складає понад 100 тисяч гривень.
Шановний Микола, мені дуже приємно вам вручити таке обладнання, яке буде рятувати життя нашим військовим, які зараз виборюють нашу свободу в Збройних силах України. А особливо мені приємно, що я вручаю це обладнання тобі, людина, яка пройшла гірнила війни, людина, яка зазнала таких тяжких поранень, і людина, яка не зламалася. Та людина, яка зараз виконує свою роботу на нивах волонтерства. І я впевнений, що наше співробітництво буде продовжуватися настільки довго, наскільки це потрібно. Дякую тобі за твою мужність і за твою відвагу. Да. Дякую.
Спасибо.
Дякую.
Микола Філоненко подякував працівникам компанії «Ferrexpo» та мешканцям Горішніх Плавнів за активність і допомогу у зборі коштів.
Большое спасибо всем, кто помогает, ну, в общем, всем военным, потому что действительно такие технологии, которые спасают жизни и не одни. То же самое дроны, тепловизоры, ночники, дальномеры. Как бы это, ну, так ни звучало, это все расходный материал, и сегодня есть, завтра нету, а это нужно то, что постоянно.
Щиро вдячний за ініціативність і активну життєву позицію колективу компанії й голова правління ПрАТ «Полтавський ГЗК» Віктор Лотоус, адже він впевнений, що мир в країні виборюється спільними зусиллями.
Я всім дуже вдячний, всім мешканцям Горішніх Плавнів, всім працівникам компанії «Ferrexpo», які залучилися до збору коштів, які допомагають і надихають до перемоги і дають нам впевненість, що вона наступить якнаймога скоріше.
Нагадаємо, що це далеко не перші благодійні ярмарки, організовані компанією «Ferrexpo». Кошти, зібрані під час благодійного заходу восени, працівники і працівниці компанії «Ferrexpo» спрямували на закупівлю 18 комплектів термобілизни, берців та іншого спорядження для працівників підприємств «Ferrexpo», які нині боронять країну в лавах ЗСУ.